Вітаю на своєму каналі, гарного перегляду. В цьому відео хочу розпочати новий проєкт – вертикальна стрічкова пилка по дереву та металу. Спершу вирішив розпочати з виготовлення колес. Колеса планую робити з алюмінію. Для цього зробив ось таку імпровізовану форму, яка складається з кришки від каструлі та полоси. Сама кришка має ось таку виборку, яка збільшить товщину робочої частини даного диска та зменшить об'єм матеріалу при заливці. Дану форму можна зробити розбірну, але я зробив суцільною, щоб була більша жорсткість при відлитті деталі та не покрутила її. Сам розмір колеса в діаметрі вийшов 400 мм. Більший не став робити, тому що дуже важко цей об'єм залити. Товщина даної болванки вийшла 35 мм. Вага відлитої заготовки приблизно 12 кг. Всередину самої форми встановив закладну крестовину з накрученими спицями в різні сторони, щоб було більш надійніше. Щоб розплавити такий об'єм алюмінію, зробив великий тігель з ресівера. Плавив це все в твердопаливному котлі на дровах та за допомогою вентилятора. Дану форму залити вийшло з другої спроби. Перша спроба була невдала, не вистачило алюмінію при заливці та не була б дуже прогріта форма сама. Почало все кипіти. В ролі флюса в алюміній додавав буру та чистий цинк і трішки кольорових металів. При обробці даної заготовки на різець стружка не налипає. Також коли була залита форма, одразу була поміщена в холодну воду, щоб алюміній був більш щільний при обробці та краще його було вийняти з даної форми. Але цього йому не вистачило, довелося його розрізати з двох сторін, тому що сам алюміній затік за ось цей бортик і не хотів вийматися. Ось так виглядає диск. Ось бортик, про який сам казав. Ось такий він має вигляд. Пустот в алюмінії не виявлено. Ось тільки малене пролиття. В першу спробу хотів встановити ось такі пустоти, щоб зменшити об'єм сировини.
Але потім вирішив не ставити цього, щоб сам диск мав інерцію якусь, і йому було легше різати. Виготовив ось таку направляючу, щоб проточити все за одну установку, щоб потім не було ніякого биття. Стрічку планую використовувати тут 2,710, ширина 27, товщина 0,9 з великим кроком зуба. Для експерименту зробив ось таку багаторазову форму залізну. Зробив її під конусом, щоб краще виймати самі болванки. Ось так виглядає відлита болванка для шківа. Вага в неї 4 кг вийшла. Для проби відлив їх дві штуки, ось вже одну проточив. Пор ніяких немає, алюміній чистий. Ось так він виглядає. Ось закріпив диск в токарному. Внутрішній діаметр розгорнув розгорткою на 32 та встановив до патрона. Також почав робити ось таку приспособу для набивки шпон-пазів, тому що незручно вже сверлом сверлити щось. Складається вона з штоку від вантажного автомобіля та трьох бронзових направляючих. Теж спочатку приварив їх, потім розгорткою розгорнув всі три одразу, щоб були вони в одній площині. Зараз проточу весь диск, покажу, що вийшло. Також можна було сюди встановити і півметровий. Місця тут ще багато. Півметрове колесо, але, мабуть, вистачить і 400. Тому що для планування такої пили потрібно приблизно 30-35 кг алюмінію, щоб вилити два диски та багато шківів, які будуть збільшувати швидкість або зменшувати.
Ось так виглядає оброблене колесо. Обробляв відрізними різцями. Мабуть, краще обробляти швидкорізом. Ось таке вийшло колесо. Проточив його з обох сторін. Ось так воно виглядає. Щоб проточити його за одну установку, довелося зробити ось такі різці, щоб зручно було підлазити з тильної сторони шківа. Ось так відбувається процес плавки алюмінію. Так як тігель дуже великий, доводиться дровами обкладати увесь тігель.